Так, що ж, всім привіт, народ. З вас підписати вподобайка. Я повернувся до розробки гри, до розробки ігор і почав новий проєкт. Поки що його буду називати «Симулятор країн». І знову буду робити тижневі звіти. Я почав в перший день, зараз я годину зробив етер, поробив трохи, я подумав, як, з чого будемо починати і так далі. І почав з, просто з додавання самої мапи. Як ви бачите, навіть не все ще розставив по місцям, але почав ось з додавання мап потрохи, країн. Я зробив вже ось тут префаб, зроблю це все зараз більш організовано і більш правильно, тому що є досвід створення симулятора України, і тепер просто роблю це більш організовано, більш правильно і більш... І буде все більш оптимізовано і більш красиво, тому що я знаю, як краще робити тепер, як кра-, як краще починати. Тому так, це те, що я зробив за перший день. Так, що ж, тепер показую вам результати другого етеру. По-перше, я пододавав усі країни Європи. Знову ж, це все префабами зроблено, тому це потім все буде спокійно редагувати. Моя з-, моє завдання зараз все додати і все розставити, щоб потім вже взаємодіяти з усіма одночасно. І також, ну, це всі країни Європи, які вважаються в статистиці, сайті, з якого я беру статистику по країнам, е, регіонам за Європу. І також додав Азію, яку я зараз також буду розставляти на наступному етері. Також я одразу зробив, щоб е, наші регіони знаходили собі сусідні області. Тобто ось скрипт, його ми запускаємо зараз, і Туреччина зрозуміє, хто її сусід. Так, гаразд, я зараз не покажу, як воно знаходить сусідів, я збирався почекати, поки воно запуститься. Як ви бачите, воно тут шість хвилин запускається. Це через те, що в мене тут Азія, яку я додаю, просто в одній точці знаходиться, і вони всі... Е, через те, що вони через колізію знаходять своїх сусідів, воно трохи, там нескінчений трохи цикл вийшов, або дуже довгий. Тому просто, як факт, я розставив всі країни, я повирівнював їм колізію, почав о, країни Азії додавати потрохи, і на наступному етері це дороблю, просто показую вам поступово, як я все роблю. Але так. Так, що ж, ось і результати умовного третього дня. Давайте так, я рахую тижні розробки не по календарним дням, а по дням, коли я працював. Це третій день, коли я працював. На цей раз я працював три години, і по результатам видно. Тому що на початку, наприкінці минулого етеру, наприкінці минулого дня я тільки просто позакидував е, азіатські країни. Тепер я тут їх розставив, розставив е, африканські країни, розставив північноамериканські країни разом з ось цими острівцями. Також тут тепер появився е, показник, що чи має країна вихід до моря, конкретний регіон вихід до моря чи ні. Це також важливо, ми потім це будемо використовувати в наших механіках. І лишилось тільки, якщо додавати саме на мапу Південну Америку, і далі можна вже буде працювати з показниками країн і так далі. Спочатку ми ось потрохи, все потрохи, все поступово. У мене є ідея, яку я буду реалізовувати, тому вона буде реалізовуватись потрохи, поступово, але буде. Ну що ж, зараз показую вам результат третього, якого третього, четвертого етеру, четвертого етеру, умовного четвертого дня. Додали Південну Америку.
Ще, ще, ще. І вписав всім їх населення. Всім вписав населення. Типу, тепер в нас в усіх країнах вписане їх населення. Що прекрасно, з чим вже хоча б можна буде потім взаємодіяти. Зараз моя мета ще передивитись різні показники і також їх повписувати. І там вже потім будемо працювати над механіками. Спочатку вже задати показники всіх країн. Так, що ж, ось, в принципі, результат п'ятого етеру. Він був годинний, він був маленький, але він є. По-перше, тепер в усі країни я вписав їх площу. Тепер ми знаємо площу всіх країн, це буде впливати на те, скільки вам ресурсів і часу треба на те, щоб умовно їх захопити, якщо ви вирішите їх захопити. Ну, також, напевно, це буде впливати на кількість їх населення і так далі, але я ще потім це буду переробляти. Ой, ну, це не це основний, це не буде основним е, джерелом впливу на їх населення. Там буде ще інші показники. Також я почав робити керування камерою. Зараз воно завантажиться. Мені, я, мене не до кінця влаштовує керування камерою, яке було в мене в симуляторі України, тому я буду робити по-іншому. Ну, віддалення наближення, да, це все роблю, можна робити клавішами, можна робити мишкою. Але воно, в принципі, виглядає так само, але тепер рухається не камера, до цього ми рухали камерою в симуляторі України, тепер рухаються всі ці регіони. І щоб воно не лагало, ось як я зробив, якщо комусь цікаво, то у нас в скрипті регіона, так як onTriggerEnter йде перед тим, як йде void update, то я, в принципі, можу просто на першому ж кадрі своєї гри я е, видаляю свій колайдер, тому що якщо колайдер не видаляти, ось давайте я тут приберу те, що я видаляю колайдер, і ось воно як зараз буде виглядати. Дивіться, як воно зараз, ой, воно навіть не рухає, ось дивіться, як воно лагає при пересуванні, тому що в кожному, на кожному цьому об'єкті є колайдер, що, ну, дуже-дуже-дуже, е, как би, це змушує комп'ютер прораховувати всі ці прикосновення і так далі, і це дуже лагає. Тому треба використати колайдер для запису сусідів наших і потім вже його видаляти. На щастя, в Unity onTriggerEnter йде перед апдейтом, тому я можу просто одразу, я тут додав bool е, зміну, типу del collider. Якщо він true, то я просто беру і видаляю, і потім ми просто не звертаємо на це увагу, видаляємо колайдер і ставимо false. Це щоб не лагало. І я ще не доробив керування камерою, але це треба, щоб потім, наприклад, коли в симуляторі України це не так працює, на жаль, щоб потім, коли ми, наприклад, ось так праворуч далеко, ліворуч далеко входимо, щоб ми йшли по колу. Я просто буду потім переміщати регіони, і ми будемо ось так йти по колу. Але це буде зроблено трохи пізніше. Ну що ж, до наступного етеру. Так, ну що ж, ось кінець умовного шостого дня. Що ми зробили? По-перше, тепер в усіх регіонах в нас вписано В В П додатково.
Тобто у всіх регіонів ми маємо показник, чи має регіон вихід до води, чи яка в нього населення, яке в нього площа і яке В В П. Також тепер дивіться, що я зробив. Я не до кінця пам'ятаю, на чому минулий етер закінчили, але так, перше наближення і так далі ви вже бачили, керування регіонами мишкою. Тепер я ще додав на В S D керування регіонами, і ви на В S D звичайною швидкістю, а коли ви тикаєте ще додатково Shift, то ви пришвидшуєтесь. А тепер найважливіше, дивіться, якщо я тикаю В S D і Shift O, бачите, тут тепер можна йти по колу. І воно буде з'являтись наново. Якщо занадто далеко відвести камеру, то воно буде помітно. Ну, типу, можна помітити, як воно перекидається. Але це якщо занадто далеко відвести камеру. Я думаю, не буду давати можливість прям настільки далеко відводити камеру. Десь, я думаю, ось так. Давати відводити камеру нормально. І так вже не прям так сильно помітно перекидання країн. Фактично, я просто, як тільки вони занадто праворуч уходять, я їх перекидую ліворуч. Коли занадто ліворуч, я перекидую праворуч. Типу, ось так. Ну і вверх-вниз так само зробив. Просто, а чому б ні? Якщо я вже роблю, то чому б не зробити вверх-вниз так само? І тепер ви можете, умовно, від Японії дістатись до США. Чисто камерою. Загалом непогано, як на шість етерів, ми вписали всім В В П, ми вписали всім площу, ми вписали всім населення. Всі знають, чи виходять вони до води чи ні. Я ще подумаю, які основні показники будуть в моїй грі. Довписую їх і будемо вже працювати над механіками і так далі. Ну що ж, народ, ось і закінчився сьомий етер і сьомий день розробки. Що я зробив? Я зробив... А, я вписав резерв, мовно додав зміну резерв, зміну депт. Це борги. Борги держави. Кожної держави на початку гри будуть борги, і у деяких держав на початку гри буде резерв. Чому у деяких? Тому що не по всім державам є статистика за резерв. Типу, у деяких просто нема статистики М'янма. По М'янмі нема за статистики, і по багатьом інших країнам нема статистики щодо резерву, тому вони будуть починати з нульом резерву, я не винен. Просто нема статистики. Що ж, це був... Це я зараз записую в Литві, але наступний етер по розробці ігор, який буде, він же буде в Україні. Тому я не знаю, наскільки, ну, коли, коли він буде. Я не можу обіцяти, коли він буде, нічого не можу обіцяти, але якщо ви можете підтримати мене, або хочете підтримати мене, ось тут, на головній сторінці мого каналу, є кнопка «Спонсорувати». Ось, спонсорувати. І ви можете мене підтримати. Також ви можете мене підтримати донатом по посиланню в описі. На жаль, поки що жодного спонсору нема і мені нема кому дякувати. Але я подякую, як тільки з'явиться перший спонсор. Посилання в описі ще на донати, а так загалом... Чекайте, чекайте наступних етерів, і я сподіваюся, що ця гра вийде цікавою.